Коло народної довіри висунуло свої вимоги до влади. Серед них введення воєнного стану на території Донецької та Луганської області, а також прийняття закону про статус переміщених осіб.
За допомогою сил української армії та Національної гвардії негайно перекрити державний кордон в усіх місцях масового проникнення диверсантів на територію України.
Як повідомили представники Кола народної довіри, сьогодні у проблемних областях відсутні органи державної влади. Аби налагодити ситуацію, активісти пропонують внести до реєстру досудових розслідувань відомості щодо всіх загальновідомих фактів державної зради. Також вимагають притягнути до відповідальності чиновників, які сприяють діяльності сепаратистів. Про ситуацію на Луганщині, де зараз активно здаються прикордонні управління, розповів представник Луганської області.
Наши активисты зафиксировали уже на территории Украины 30 КАМАЗов с боевиками, 10 БТРов российских спрятаны в лесопосадке. Что происходит? По нашему мнению, происходит отжатие Донецкой и Луганской области, так же, как и Крыма, используя предательство и продажность власти, которая сегодня присутствует. Такое мнение на Донбассе. Мы готовы воевать за нашу родину, но нам этого не дают делать.
Один із перших переселенців з Криму Микола Подоляка зізнається, ситуація на Сході була прогнозованою. За його словами, влада мала б очікувати на таку кількість біженців. Представник Союзу вимушених переселенців просить міжнародні організації терміново відкрити гуманітарну місію.
Люди страдают каждый день. Каждый день негде жить, негде есть, негде спать, негде лечиться. Это реалии жизни. Не нужно уводить людей в какую-то сторону, чтобы не замечать сначала крымчан, теперь будут не замечать дончан и луганчан. Поэтому сейчас спасибо всем гражданам Украины, которые отозвались, которые понимают нашу беду, которые реально начинают нам помогать.
Кількість тих, кому потрібна допомога, з кожним днем збільшується. Люди масово тікають від бойових дій. Марина Смолова, Роман Крюков, «Соціальна країна».